Щука вон до трьох до п'яти кілограм. Куча плотви. Все усіяно, просто все усіяно. О, пожалуйста. О.
Це відео місцеві відзняли у суботу двадцять шостого червня. Сьогодні Суспільне побачило, що більшість мертвої риби прибрали і прикопали на березі. У ставку ми побачили одного мертвого коропа. В очі також кидається позеленіння води. Житель Омеляни Ярослав Лавренюк вважає таку зміну кольору неприродньою.
За моїх шістдесят три роки я ще такого не бачив, щоб стільки риби пропало в Омелянсько-Дядьківських болотах за всю історію мого життя.
Цей ставок, колишнє торфовище, знаходиться на землі сусідньої Дядьковицької тергромади. Винними у морі риби омелянівці вважають місцевих фермерів, чиї насадження сої розташовані близько води і, на їх думку, без дотримання меж санітарно-захисної зони. Костянтин Кухарчук каже, що тут каскад із семи ставків, але риба чомусь масово загинула лише в тому, що біля поля.
Проводимо замір від, від голої водойми до посіву. Ось вісім метрів. На даний час сказати, що сто відсотків він винуватий, ще не можемо, бо взяли якби аналізи води та єсей, але що це сталося зразу буквально через сім годин після того, як він покропив. Отакі прояви почали, і вони все наростали, наростали, наростали. Пішов дощ, і вона для того, щоб якби ніби схолола, щоб рибі було легше, вона після цього доща, ну, масово почала якби гинути. І особливо дуже велика риба, якби, ну, маточне поголів'я.
Це брати Володимир та Святослав Кінзерські. Вони керують фермерським господарством «РІВНЕ-ЛАН», якому належать згадані поля сої. Чоловіки стверджують, що обробляли їх ще за два тижні до початку мору. Кажуть, що пестициди не використовують, лише гербіциди, які сертифіковані в Україні.
Он. Відкриті колекторно-дренажні та зрошувальні мережі, землі е, і дренажні канали та їх узбіччя.
І цей препарат розкладається, попадаючи на ґрунт. Він не стає, він тільки входить через листок.
Це офіційно дозволено законодавством України е, оцим, на цей препарат, он, цим, що ми працюємо.
Фермери припускають, що причиною мору риби могла стати нестача у воді кисню через активне цвітіння водоростей, а ще нарікають на жителів навколишніх сіл, які, за їх словами, захаращують береги.
А я хочу з тою людиною поїхати і спитати, чи то з Верхівська вивезли туди сміття, чи то з Ясенинич, чи з Кривич, чи з Дядькович. Сміття там реально, ну, машинами вивозять. Як не було там мусорника, риба жила. Все нормально було.
Сьогодні спеціаліст Держпродспоживслужби взяв проби води. Результати дослідження мають бути відомі за п'ять днів. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.